Універсальні килимочки для різних кімнат. Які ж вони? У розмірі вісімдесят на півтора. Їх є дуже великий вибір. Перегляньте, будь ласка, і котонові, дуже класні, дуже яскраві. І подивіться, під мармур. Дуже легенько прибирається, оскільки натуральна котонова основа. Дуже приємно. Но подивіться, які відтінки. Коричневі, сіріші і світліші. Подивіться на цю бірюзу. Вона просто класнюча для дитячої кімнати, для спальні. Килимочки універсальні своїм розміром, бо розмір абсолютно середньостандартний і може бути вам і в кухню, і в коридор, і в кімнату. Подивіться на цю красу. Ух ти! А дитячий килимочок? Кому, кому потрібно на Різдво дитячі килимочки, звертайтесь, також підберемо. І дивіться, з якими метеликами, класнючі, яскраві. До речі, з метеликами йде на гумовій основі. Він не буде ковзати. Це спеціально для діток, щоб вони могли, могли стійко ступати ніжками. Подивіться, який для спальні теж яскравий, в фіолетово-рожевих відтіночках. Ммм, а мармур, мармур на ковровій основі. Ви бачите, який великий вибір цих килимочків, і це тільки початок. Їх просто є багато. Великий, величезний вибір. Неймовірно. Килимки у нас на різний смак, для різних кімнат, для різних потреб. Дитячі, спальні, в кухню, абсолютно будь-які, з безкоштовною доставочкою для маленьких, для великих. Килими України. Звертайтесь.